Взагалі, усім учасницям, екс-учасницям Віагри, яких тут зібрали на шоу разом, ну дещо нелегко, тому що стосунки одна з одною, ну м'яко кажучи, не дуже гарні. Є свої інтриги, дехто навіть вижив, так кажуть, принаймні режисери шоу, що дехто навіть вижив одну з учасниць, вона взагалі пішла з шоу. Ні, ну це не ко мне вопрос. Я то взагалі, видишь, белая пушу з крыльями. За лаштунками кажуть, що ви, дівчата, навіть дехто між собою не вітаєтеся, взагалі не розмовляєте со всеми из девушек я здороваюсь, и все всі зі мною То Тобто ніхто не воротит від мене своє ліце. Поэтому э, нормально складывается. і не знаю, як другими вот, происходят отношения у других. Вот, но у меня как-то все в порядку. Пока що трапилося тут з тобою, коли э, дівчата, що прийшли у нову віагру, підходили до тебе. і Казали, що «Надю, коли ви співали попитка номер 5», ми ще в школу ходили. Ты знаешь, они не подходили И хорошо, что не подходили. Это происходило вне каких-либо проектов. То есть бывало просто там на улице или где-то в магазине, я не знаю, ну, на рынке подходили молодые люди. говорят, вы знаете, вот когда вы исполняли попытку номер пять, я еще там была там во втором классе. Мало кто знает, что я, когда я пришла в группу, мне было всего-то 18 лет. Вот. А всем кажется, что я уже лет 100 здесь, и как однажды меня кто-то назвал, ты как Гурченко. Но это был, с одной стороны, как комплимент, вот, что я так давно, людям кажется, что я давно, а с другой стороны, я думаю, «Хм, возраст, что ли, ну, то есть как-то вот все время на возраст, на возраст пеняет, что вот... Казалось, 31, а людям кажется, вже наверное, 41. за лаштунками. Тебе підтримує чоловік Михайло. Він частину часу проводить у санкт Петербурзі, частину часу у Києві. Зараз він прилетів у Київ спеціально тебе підтримати. Какие не були би проекти вот такі серйозний? он всегда при, при, прі прилітають Ну і звісно его ж дожде його, його дочка, яка вот именно папіна дочка. Вот тому что мама, як как би, бы, мама. но коли папа, вона как-то особенно вдохновенно себе чувствует. Мало хто знає, що тебе з твоїм чоловіком Михайлом насправді познайомила Рената Літвінова. Вы знаю, теперь подруги, и теперь ты ей маєш завдячувати таким прекрасним чоловіком і батьком твоєї доньки. Ми, безусловно, дуже уважительно і трепетно друг друга відносимося. Уж Во всяком випадку, як не так точно. Благодаря Мише мы ми передаємо друг другу приветы. Вот, потому что она сотрудничает с компанией Михаила. Да, она не ведая того, как бы совершенно не подозревая, что из этого могут получиться какие-то. Ну, то есть, она могла пред... Положить, что это могут получиться какие-то деловые отношения, но уж точно не, не личного характера. Ну, ну, вы святкуете день знакомства? Так же, конечно. Я півшином. Сколько вже років? Три-четыре. Да, Мы достаточно там скажем, в, интим, в интимной обстановке празднуем, дарим друг другу какие-то подарки в таком формате.